Це звичайний пікап, який у нас виконує бойові задачі, і його переробили під майстерню технічного обслуговування. Це набагато зручніше тим, що можна під'їхати до автомобіля, який пошкоджений, а не евакуювати його до нашого КПД для якогось там незначного ремонту.
Вот шланг подключается. Там компрессор заводит, работает. Вот компрессор. Ну, комплектація тут для того, щоб робити, допустим, є для електрика, є для слюсара, там, для шиномонтажа, поремонтувати колеса, там, допустим, на позиціях, навіть якщо там не дуже обстрілюють. Є сварка підварити, якщо десь з машиною щось трапилось, там таке можна підварити.
Набираємо, підбираємо колектив, якби стартовий, два чоловіки вже є. Далі будемо підбирати ще, щоб, ну, по-перше, щоб вони берегли це все майно, щоб воно працювало нам довго. Ну і по-друге, щоб реально вони вміли. Це перший у нас такий варіант. Ми про нього дуже давно мріяли. Ми дуже довольні, що у нас таке з'явилося. Дуже цікавий експонат.